Державне підприємство «Українська студія хронікально-документальних фільмів» починає, дякуючи Українському культурному фонду, продюсувати написання сценарію художнього фільму «Дуель через океан».
Ідея фільму – це конкуренція двох геніальних режисерів, кожен з яких не був режисером в своїй початковій фазі. Якщо казати про Василя Авраменка, то він був балетмейстером, і його називають батьком українського танцю. Якщо говорити про Кавалерідзе, то він в першу чергу скульптор. Але в певний час обидва вони прийшли в кінематограф і обидва досягли результатів. І от конкуренція цих двох людей, які одночасно працюють з одним і тим самим матеріалом, сутичка двох позицій, двох бачень одного того ж самого матеріалу, саме як режисерське бачення, це і є основою роботи над цим сценарієм. Цінність цього проекту, як на мене, основна полягає в тому, що вона дає чітку відповідь на питання, що ми можемо показати світу. Тобто, що може Україна показати світу. Відповідь дуже проста: українці вже це зробили і зробили це наприкінці 30-х років. Нам всім варто пам'ятати, хто ми є, і ці золоті історії треба знаходити, згадувати і реалізовувати в форматах, які нам зараз доступні, для того, щоб весь світ знову почув про величезну і феноменальну українську культуру.
Ми хочемо, щоб цей художній фільм популяризував українську культуру, яка була популярна в 30-х роках. І на сьогоднішній день цим фільмом ми можемо дати можливість всій світовій спільноті знати, що є Україна, що є культурні традиції, і ми не забуваємо ці культурні традиції.